Всім добрий день, друзі! Ми з України, з міста Героя Харкова. Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Продовжуємо прибирання, велике косметичне прибирання в нашому садочку після того, як він шість з половиною місяців був під окупацією. Друзі, все позаростало. Сьогодні в цьому відео покажу, яким чином я буду прибирати свій город. І ще сьогодні е, обов'язково посаджу рослини, які з собою привезла з центральної частини України, де ми мешкали навесні, влітку і частково восени. Дуже я так ретельно свої доглядала рослинки, хотіла, щоб я їх привезла сюди і посадила в своїх грядочках, щоб наступного року вже тут робити пересадки, переробки. Ну, це я так хочу і сподіваюся, так і буде. Так що, друзі, приєднуйтесь, дивіться, підписуйтесь на наш канал, якщо вам нравиться, якщо вам подобається наше відео, ставте свої вподобайки, це нас дуже підтримує, сили нам дає, щоб ми прибирали, щоб все було ще красивіше, ніж минулого року. Дивіться, ось наші грядки. Полуниця, дивіться, ще нічого. Тут мульчувала її соломою. Дуже смачна, велика. В минулому році пересадки робила, якісь сорти, пересаджувала, щось тут робила. Все. Ну, мабуть, пташки поїли. Яблучко одне. Ось так виглядають грядки з черенками. А ще тут рослини. В минулому році я залишала їх на зиму в горш... в горшечках. А ось дивіться, можна побачити горшечки, що вони всі закопані. Ну, рослинки не всі дуже гарно виглядають. Ось там злакове, дивіться. А ось офіонопогон. Темне листячко, дуже я його хотіла. Планувала в цьому році повисаджувати все. Ну таке, щось дуже гарно виглядає, а щось загинуло. Тут в мене ще, дивіться, це в нас, забула, два кіпарісовіка, один так собі, а інший зовсім загинув. Злакові там були. Я вже й не пам'ятаю, але в мене десь записано.
Це пухиріплідник, червоні листя, ялинки. А ось тут моя, а ось тут моя красуня, яку я формувала. Дивіться, чупа-чупс, три стволи, погано виглядає, мабуть, загине. Ох, рослинки мої рослинки. Чуєте? Бахає десь. Десь поряд. Маленькі барбарисики непогано виглядають. Самшити теж непогано виглядають. Тут в нас спірея, вже забула, спірея, туйки якісь. В цьому череночнику теж, теж і пухиріплідники, і спіреї, і бересклет, все, все непогане. По цим рослинкам бачу, що все досить-досить непогано себе почуває. Ось тут стоять, стоять мішечки з компостом, мабуть, вже готовий, але не згодиться в цьому, цієї, цієї осені не згодиться. Ну, все тут зверху падає листя горіха волоського, тому тут листя, листя, бачите, ось отак. Листя дуже багато. Отак виглядає садочок з цієї сторони.
Всі ці рослинки в минулому році в листопаді висаджувала в горшечках для того, щоб вони перезимували в комфортних умовах. Планувала в цьому році десь їх висадити, щось змінювати в садочку, але війна нам перешкодила, тому вони цієї зими теж будуть в горшечках тут зростати. Дивіться, почистила тую, це Смарагд Голд, почистила її, пообрізала оце сухе все, те, що на ній, на ній є. Ну, нічого, ну що я можу зробити, друзі? Роблю як можу, дуже багато роботи. Деякі рослинки пообирала, бо вони загинули. Тут туя була, там кіпарісовик, щось підсадимо в ці ямки і далі покажу, як ми будемо закопувати рослини, які будуть зимувати в нас в цьому році. Щоб рослини дуже добре перезимували, будемо закопувати їх в землю. Далі піде чоловіча робота. Коли ви закопали всі горшечки, провірте, щоб не було, ну, вибачайте, пустот. Ось тут між горщиками, щоб вони дуже щільно були з землею. Потім обов'язково треба їх пролити. Всі горщики, для чого ми це робимо? Щоб не було пустот. Якщо йдуть дощі, це дуже добре, вони самі за вас зроблять цю роботу. Але щоб пустот не було, щоб земля дуже гарно волокла кореневу систему в горщиках і щоб горщикам було дуже комфортно. Навіщо ми взагалі це робимо? Можна просто горщики залишити і нехай вони зимують. Ні, друзі, коренева система рослин не боїться морозів. Вона боїться, коли взимку Дують дуже холодні вітри, сильні. Вони видувають усю вологу із корінців. Тому залишати просто так в горщиках рослини не можна, треба їх тільки закопувати. Ще скажу одну річ. Мене якось питали, а можна хвойні рослини десь на веранді залишити до весни? Ні, друзі, найкращий спосіб – це отак закопати в грядку, в землю, ніяких віранд, нічого не треба, тому що хвойні рослини дуже, так, знаєте, щепетільно относяться, вибачаюся російською, к отоплению і ко всьому. Їм краще буде на вулиці. Тому закопуємо будь-де, тільки на вулиці. Оце все в минулому році начеренкувала. За рік дивіться, які гарні великі рослинки. Зростали без нас, нічого не поливали. Все, о, все було, як вони самі і хотіли, як природа допомагала їм. Дощики або мало їх, багато було, нічого не знаємо. Друзі, ось дивіться, здесь бірючина е, желтолісна, тут спірея, бересклет Форчуна Емеральд Голд, спірея японська Голден Принцес, жовті листя – це пухиріплідник Ангел Голд, ось там теж пухиріплідники, трошки отут от барбарисів. Це барбариси я не черенкувала, це самосів. Пересадила всю, в цю грядочку і дивіться, які вони вже дорослі. Ось там е, трохи далі те, теж барбарисики. Друзі, які мої побажання? Е, прикрашайте свої сади. Е, власноруч робіть черенки, дивіться, які гарні рослинки. Ці рослинки, мабуть, вже в наступному році, може, хто в нас е, захоче і придбає. Ну, сподіваємося, що в наступному році ми вже заживемо спокійним, мирним життям, е, таким, яким ми його е, уявляємо. Бажаємо всім натхнення, бажаємо всім довго жити, вам і вашим садам. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашим українцям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі. Не забудьте поставити нам вподобайку. Нам це дуже приємно. До зустрічі!